Так, з чим ми тут сьогодні займаємося? Значить, на токарному завершив я конічки, я вам їх покажу. Зараз займаємося розточкою деталей. Просверлений чорновий отвір. І отак от точим, точим чистову під, під пробку на двадцять п'ять. Бачите, пробочка обов'язково, калібр. Так, далі, далі довбаємо шпонпази в цих деталях. О, тут процес іде сам по собі, можна сказати. Далі йдемо. Далі ми довбаємо внутрішні шліци на зуборізі. Це там якась агротехніка, бачите. Це ми зараз те, що зараз прямо в процесі. Далі, що я ще сьогодні цікавеньке зробив? Шпиндель до сверлилки, ну майбутній шпиндель, я оговорився. Отут дві шліфовані посадки тридцять ка шість і довгенькі шліци, бачите, п'ять на двадцять, а, шість, двадцять один на двадцять п'ять, отак. І до нього є фланчик відповідний, зараз покажу. Ось до нього фланець, який сюди вдягається. А ще б одною рукою б втрапить, зараза. О! Бачили, який клас. І люфта нема там як такого. Тобто чітко вийшло. Суперово. Так, тоді ще я тут шліфанув одну железячку невелику. Ну це таке, вал той вал. І зараз вам покажу конічки. Це вже вони поточені повністю, ці подовбані більші, тому що тут відразу чистовий отвір. Всі кути, всі площини. От їх шість штучок наточено вже. Так. І малі. Малі також поточені, але отвір ще технологічний на шістнадцять. Сьогодні така купа роботи перероблена. І ще ми в процесі. Так. Військовим писав мені в групу у Фейсбуці чувак, просив літру концентрата. Ну літру то встидно. Я їм п'ять відправлю. Навіть мені народ з групи з моєї відразу каже, давайте ми закинемо гроші, відправте нормальну кількість. Так, ото така робота. Я відразу зараз на нову пошту поїду, закину концентрат, хай люди працюють. Все для перемоги.